Всім привіт! Мене звати Аліна. Сьогодні я буду вив'язувати новий візеруночок. Як завжди, я буду в'язати його вперше разом і показувати, і ем, буду оцінювати результат візеруночків. Я взяла ось таку, не знаю, персикова, ніжно-рожева пряжа в мене. Так, для даного візеруночка мені потрібно набрати петлі кратно чотирьом, тому що мій візеруночок буде складатись з трьох виворітніх і однієї лицевої петельки. Рапорт візеруночка. Плюс дві крайові петельки. Набираємо будь-яким зручним для вас способом. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, так, двадцять дев'ять і тридцять. Достатньо буде. Це буде у мене двадцять вісім петельок для в'язання візеруночка, тобто петельки кратно чотирьом, і дві крайові. Так, буду починати в'язати. Першу крайову я знімаю не пров'язану, як завжди, далі пров'язую три лицевих, вибачте, три виворітніх, в'яжу виворітні, я кажу лицеві, три виворітніх, одна лицева, три виворітніх, одна лицева, знову три виворітніх, одна лицева, три виворітніх, одна лицева, три виворітніх, одна лицева, три Виворітніх, одна лицева, і тут у мене буде три виворітніх і одна лицева. Крайова у мене завжди в кінці виворітня. Далі виворітній ряд я в'яжу за малюночком. Тут мені треба пров'язати п'ять рядочків вгору, для того, щоб почати вив'язувати сам візеруночок. Виворітній ряд у мене виходить одна виворітня, три лицевих. Одна виворітня, три лицевих. Одна виворітня, три лицевих. Одна виворітня, три лицевих. Знову виворітня, три лицевих, виворітня, три лицевих, виворітня, три лицевих і крайова виворітня. Знову повторюємо, зараз я пров'яжу ще один лицевий ряд і один виворітній самостійно, і тоді повернусь, буду показувати далі. Ось я пров'язала, у мене виходить перший набірний ряд, і потім я пров'язала лицевий ряд, виворітній, лицевий і виворітній. Тобто в мене зараз пров'язано, врахуючи набірний ряд, п'ять рядочків. Починаю вив'язувати свій візеруночок. Крайову я знімаю, далі виворітні пров'язую, так як є. Далі, ось у мене йде моя лицева петелька. Що я з нею роблю? У мене тут чотири рядочка, дивіться, один, два, три, чотири. Я ввожу спицю в саму першу ось цю дірочку свою, четверту зверху, і витягую ниточку. Далі ввожу петельку в третю зверху дірочку, витягую петельку, четверту, ось так, чотири, бачите, ось моя перша дірочка, друга дірочка, третя і четверта.
І тепер мені потрібно їх пров'язати. Ось так. Звичайно пров'язала лицеву свою. Далі беру свою ось цю найнижчу петельку і накриваю нею всі петельки. Відпускаю. Знову нижню петельку перекинула, відпустила. Знову нижня, перекинула, відпустила. І ще один раз. Ось так. У мене має залишитися ось ця моя лицева петелька. Продовжую знову. Три виворітніх. Так, якесь сміттячко причепилось. Так, показую ще раз. Ось лицева петелька. Рахуємо. Ось зверху перша дірочка, друга, третя і четверта. Ввожу спицю в четверту і витягую основну ниточку. Ввожу спицю в третю, витягую ниточку. Ввожу спицю в другу, витягую ниточку. Ввожу спицю в першу, витягую ниточку. І пров'язую лицеву петельку. Спустила. Далі знову беру свою нижню ось цю спицю, цю петельку і перекидаю через всі петельки. Спустила. Знову нижню перекинула, спустила. Знову нижню перекинула, спустила. І знову нижню перекинула, спустила. Вийде ось така типу косичка, бачите? Так, далі. Три виворітніх. Знову перша дірочка, друга, третя і четверта. Ввела спицю в четверту, витягнула, в третю витягнула, в другу витягла і в першу витягла. І тепер пров'язую лицеву петельку, яка мала бути. Беру нижню петельку, перетягую через всі, знову нижню через всі, знову нижню через всі і знову нижню через всі. Пров'язую три виворітніх петельки.
Знову один, два, три, чотири. В четверту витягнула, в третю витягла, в другу витягла і в першу витягла, і лицева петелька. Нижню захопила, перетягла, нижню перетягла, нижню перетягла, нижню перетягла. Знову три виворітніх петельки. Знову одна, дві, три, чотири. В четверту витягла, в третю витягла, в другу витягла, в першу витягла, пров'язала лицеву петельку основну. Найнижчу захопила, перекинула, найнижчу перекинула, найнижчу перекинула і найнижчу перекинула. Знову три виворітніх петельки. Так, ось один, два, три, чотири. Четверту витягла, в третю витягла, в другу витягла, в першу витягла і основна петелька. Нижню пер... Так, секундочку, бо спустилася основна петелька. Так, нижню захопила, притримую ось ці петельки пальчиком, щоб вони в мене не спускалися. Спиці. Так, ще раз перекинула і ще раз перекинула. Ось ця петелька у мене, дивіться, бачите, ось основна лицева петля. Ниточкою ось цією основною можете себе перевірити. Бачите, вона витягується. Так, останні петельки, три виворітніх і знову одна, дві, три, чотири. В четверту витягла, в третю витягла, в другу витягла, в першу витягла і основна лицева петелька. Ось бачите, виходить у мене п'ять ниточок не пров'язаних, п'ять петельок. Найнижчу захоплюю, притримуючи решту, перекинула, найнижчу перекинула, найнижчу перекинула і знову найнижча, яка залишається, перекинула. І знову себе ось цією ниточкою перевіряємо, чи ті ми ниточки перекидали, чи ні. І крайова. Тепер, повертаючись на виворітню сторону, зараз я буду робити зміщення. Мені потрібно, щоб моя ось ця косичка лицева була ось тут посерединці, де моя середня виворітня петелька.
То з виворітньої сторони мені зараз потрібно зробити зміщення. Повертаюсь, крайову знімаю. І тепер, ось дивіться, в мене три лицевих. То ось тут мені потрібно зробити виворітню петельку. Пров'язую одна, дві лицевих, одна виворітня. Тепер в мене буде три лицевих, одна виворітня, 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 одна лицева і краєва виворітня. Ось. Ось тут, де в мене моя середня виворітня петелька, у мене тут лицева. Поки що її не дуже видно, але зараз я продовжу в'язати. Тепер за візеруночком, ось в мене буде одна виворітня, одна лицева, потім знову три виворітніх, одна лицева. За візеруночком я пров'яжу ще чотири ряда, тобто лицевий, виворітній, лицевий, виворітній. І тоді повернусь, буду показувати, що робимо далі. Ось, я пров'язала своїх п'ять рядочків. Що я хочу сказати, що даний візеруночок підходить для в'язання як поворотними, так і в'язання поворотними рядами, так і в'язанням по колу. Коли ми в'яжемо по колу, то ми пров'язуємо ось тут не п'ять рядочків, а чотири. Тому що у нас в'язання завжди виходить на лицевій стороні. І для формування нашого візеруночка нам потрібна лицева сторона. І ми пров'язуємо так, як ось тут у нас було чотири наших петельки. Ми витягуємо чотири рядочка. Так як я зараз показую візеруночок поворотними рядами, і для того, щоб повернутись для формування візеруночка на лицеву сторону, мені потрібно пров'язувати п'ять рядів. Тому зараз ось тут я буду пров'язувати п'ять петельок. То тут якби вже дивіться на свій розгляд, як вам подобається. Повторюсь, якщо по колу, то чотири петельки, якщо поворотними рядами, то виходить у нас п'ять петель. Так, будемо в'язати. Краєву знімаємо.
Одна виворітня, ось моїх п'ять рядочків лицевої. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять. Їх дуже добре видно. В п'ятий ряд я з п'ятого ряда я витягую першу петельку, з четвертого, другу, з третього, третю, з другого четверту, з першого п'яту. І одна лицева. Все те ж саме, тільки у нас тут уже буде не чотири, а п'ять ось цих петельок. І все те ж саме далі. Перекидаємо ось так з нижньої, основні петельки притримуючи. Ось. Далі знову три виворітніх. Знову п'ять лицевих в саму нижню. Входимо спицею і витягуємо далі четверта, третя, друга, перша і основна лицева. Нижню перекида, секундочку, бо спустилася лицева. Так, нижню перекидаємо, нижню пе, ага, перекидаємо, нижню перекидаємо, нижню перекидаємо, нижню перекидаємо. Ось так. Знову три виворітніх петельки. Що хочу сказати, що е, чим більше ось тут потрібно перекидати цих петельок, тим важче трішки притримувати основні, тому що ниточка ковзається по спиці і вони трішки спадають. Але це не критично. Знову в нижню, наступну, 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 наступну і основна лицева. Ось, рахуємо. два, чотири, шість. Захоплюємо нижню, перекидаємо. Захоплюємо нижню, перекидаємо. Ось так. Знову три виворітніх. В нижню витягуємо, наступну, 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 наступну. Ніби ось така в нас драбинка виходить, що ми від найнижчої до найвищої підіймаємося.
І за рахунок цього, що ми робимо такий перекид, у нас виходить ось така ніби косичка, такий колосочок. Так, знову три виворітніх. І ось так продовжуємо до кінця нашого ряда. Знову. Так, лицева, лицева, так, лицеву перекидаємо, знову і знову. Три виворітніх. Знову найнижча. Ось тут, до речі, коли я в'яжу, я її витягую прямо так вільно, не затягуючи свої петельки, вільно відпускаю ниточку, щоб нічого не стягувалося в'язання ніде. Так, ось найнижчу перекинули, найнижчу перекинули, найнижчу перекинули, найнижчу перекинули. Так, секунду, загубила виворітню. Так, і перекинули. Три виворітніх. І знову найнижча. Це у нас п'ята, четверта, третя, друга, перша і основна. Так, найнижчу перекинули, найнижчу перекинули, найнижчу перекинули, найнижчу перекинули і найнижчу перекинули. Дві виворітніх і краєва. Все. Наш цей другий рапорт готовий. Тепер мені потрібно повернутись до мого першого ось цього рапорту. Тому що я буду робити знову зміщення, і ось ця лицева буде в мене ось тут, на середній виворітній петельці. Тобто ось тут вона у мене має бути першою. Крайову я зняла, то першу петельку я пров'язую виворітньою. Далі три лицевих, Виворітня, три лицевих, виворітня. Повертаємося до нашого першого рапорта. Так, три лицевих, виворітня, так, три лицевих, виворітня, три, ой, з'їхала трішки, вибачте, виворітня. І тут в мене три лицевих, крайова. Тобто ми повернулись до нашого в'язання, де в нас зараз буде три виворітніх лицева, три виворітніх лицева. І повторюємо все те ж саме, тільки в нас буде у цьому рапорті не чотири ось цих петельки, а п'ять, так як тут було у нас, тільки буде ось тут. Я думаю, що це вже на відео показувати не потрібно. Я зараз пров'яжу ще два рапорти і повернусь, покажу, що у мене вийшло. Ось я пров'язала ще два рапорта. І ось так виглядає весь візеруночок. До речі, такий візеруночок, напевно, підійде на якийсь кардиганчик такий, чи джемперочок. Виходить так об'ємно. Ось моя виворітня сторона. Теж доволі якось так цікавенько <laughs> виглядає, ніби просто лицеві петельки. Ось. А це моя лицева сторона. Такими навіть, як, як трояндочками якимись виглядає. Такий колосочок, трояндочка. Цікаво так. Все. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд. До побачення!